Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні я хочу зняти невелике відео про п'яточку бабусину і показати, як її в'язати на спицях тріо. Був такий запит в коментарях під моїм відео, і я згадала, як в'язати цю п'яточку, і хочу вам її показати. Ось так вона виглядає на блокаторах, на шкарпеточках. Я маю надію, що така темна пряжа допоможе все одно вам зрозуміти принцип в'язання цієї бабусиної п'ятки, тому що саме основне це зрозуміти принцип, і вам все стане зрозуміло, ви вив'яжете таку п'яточку. Отже, давайте розпочнемо. П'яточка зазвичай вив'язується на половині петель. Це дуже зручно робити на спицях тріо, так як у вас п'яточка вже розташована на одній спиці. Отже, вибираємо сторону, на якій в нас буде п'яточка, перевіряємо, чи в нас тут є половинка петель, або та кількість петель, яка нам необхідна, і розпочинаємо в'язати. Спочатку нам потрібно вив'язати стіночку п'ятки. У мене п'яточка вив'язується на 25 петлях, і скільки в'язати стіночку п'ятки. Якщо стандартна неглибока п'ятка, то потрібно в'язати від кількості петель, відняти 2-3. У мене це 25, віднімаємо 2-3, виходить 22-23 рядочки. Ну, щоб парна кількість була, я пров'яжу 22 рядочки. Якщо п'яточка потрібно глибока, значить пров'язуйте ту кількість рядочків, яка у вас є кількість петель. Отже, звичайно, пров'язуємо перші рядочки, перший рядочок, як ми в'яжемо по колу. На одній спиці беремо другу і пров'язуємо. Пров'язали. Далі ми розвертаємося і починаємо в'язати виворотній ряд.
У мене йде нерегулярна резиночка 3 на 1, але п'яточку можна в'язати як лицевою гладдю, так і укріплену, так і резиночкою 1 на 1, візеруночком. Тобто це абсолютно не має значення в принципі вив'язування. Пров'язали другий рядочок, розвернулися. І ось таким принципом ви вив'язуєте стіночку п'ятки. Тобто у вас задіяно лише дві спиці, третя спиця просто, скажімо так, зараз відпочиває, тримає наші передні петлі. Пров'язуємо необхідну кількість рядочків. У мене це буде 22. Отже, пров'язала я свої рядочки, і тепер ось так має виглядати наша майбутня п'яточка. Далі що ми робимо? Ми наші петлі ділимо на три частинки. І навіть якщо петлі не діляться на три, основне правило тут, щоб перша і третя частинка, перша і третя частинка були одинакові. Я розподілила, у мене вийшло по 8 в першій третій частинки і 9 петель по центру. Я поставила маркерочки для того, щоб зручніше було показувати. І далі я переходжу на лицеву гладь і вив'язую п'яточку. Для того я пров'язую першу частинку уже лицевими повністю петлями, не доходячи одної петлі до маркера. Далі я вже маркер можу зняти. І я зараз першу петельку, верніше, ось так поставлю, щоб вони гарно виглядали. Останню петельку з нашої першої частини і першу петельку з нашої другої частини я пров'яжу дві разом лицевою з нахилом вправо. Я собі розвернула петлі зручним способом і ось так пров'язую дві разом. Все, йдемо до другого маркера, пров'язую лицевими петлями, не доходячи однієї петлі. Так, я також цей маркер знімаю.
Ось так. Розташовую петлі і тут також пров'язуємо дві разом лицевою. Ось так. Далі розвертаємося і йдемо в цю сторону. Доходимо виворотніми петлями до двох петель, які ми пров'язали дві разом. І на цій стороні ми пров'язуємо ось цю петлю, яку ми пров'язали дві разом, і наступну дві разом виворотньою. Розвертаємося, ми в'яжемо зараз тільки центральну частинку. Йдемо по центральній частині до наших двох разом. Тут її треба трішечки розвернути і пров'язати дві петельки разом з наступної. Тобто ми за допомогою двох разом забираємо ось ці крайні петлі першої і третьої частинки. Розвертаємося, в'яжемо в другу сторону, доходимо до петелечки, яку ми пров'язували дві разом, ось вона у нас, і з наступною петелечкою пров'язуємо дві разом виворотні. Розвертаємося, в'яжемо лицевими петлями, доходимо до петелечки, яку ми пров'язували дві разом. Я її розвертаю для того, щоб гарно була лицева косичка, і пров'язую дві разом. І так ми в'яжемо, поки в нас перед петлею, яку ми пров'язуємо дві разом, і після петлі не залишиться петель. Тобто ми всі пров'яжемо дві разом. Так ми вив'яжемо чашечку нашої п'яточки. Ось ми крутимося, вив'язуємо зараз чашечку п'яточки і пров'язуємо. Я думаю, ви вже самостійно до кінця дов'яжете. Отже, закрили ми наші петлі першої і третьої частинки. Ось так має виглядати наша п'яточка. У нас на спицях має бути зараз лише петлі центральної частини. Це в мене 9 петель. І зараз ми з вами будемо піднімати по нашій стіночці п'ятки петлі. Для цього я одну спицю відкладаю, мені поки що вона не потрібна. Беру ось цю спицю, яка в мене була робоча. І ось так, дівчатка, я піднімаю за ось ці косичку, яка у мене є по краю, я піднімаю петлі.
1, 2, не пропускаючи нічого, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11 петелечку я ось тут підніму в петлю. О, 11. Далі я беру наступну, верніше третю спицю і петлі передньої частинки пров'язую на цю спицю. Зараз наше в'язання буде переходити по в'язанню по колу, і також ми вив'яжемо клин підйому. Пров'язуємо. Так, ось. Спиця у нас вивільнилася, і нею ми зараз будемо підбирати 11 петель по другій стороні. Ось розпочинаємо. Точно так само. Підтягуємо ниточку, щоб ніде в нас не було лишніх отворів. Тут треба набирати тісненько, для того, щоб в нас не було ніяких дірочок на п'яточці. Так, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Все, 11 петель ми пров'язали. Тепер початок ряду у нас переміщається ось сюди. Ми можемо зразу сюди поставити маркер. І далі ми пров'язуємо один рядочок по колу, по візерунку, без будь-яких змін. Ми просто пров'язуємо. Пров'язуємо петлі, які ми підібрали. І так по колу доходимо до початку нашого рядочка. Дійшли ми до початку нашого ряду, ось я вже перекинула маркер, і тепер ми починаємо вив'язувати клин підйому. Для цього ми пров'язуємо петлі ось центральної частинки нашої. Починаємо пров'язувати петлі бокової частинки п'ятки, і ми на спиці не доходимо 3 петлі до кінця. Ось ми не дійшли. І ось цю передостанню і третю з краю петлю ми разом пров'язуємо лицевою.
Ось так з нахилом вправо. І крайню пров'язуємо просто лицевою. Передню частинку ми пров'язуємо, як зазвичай, по вашому візерунку. От тут в нас йде все без змін. Ми просто пров'язуємо. І якщо ви помітили, вона у мене повністю п'яточка на одній спиці. Передня частинка на одній спиці, п'яточка на другій спиці. І так зручно, я дуже добре знаю, скільки в мене петель завжди, і не путаюся. Так, і робимо клин підйому, верніше петлі скорочуємо на клин підйому на початку спиці. Тут ми робили в кінці спиці, а тут ми на початку. Ми пров'язуємо одну петлю лицевою, другу і третю розвертаємо на спиці, для того, щоб нам пров'язати дві петлі разом з нахилом вліво, і пров'язуємо. Ось. Так, доходимо до кінця нашого рядочка. Так, перекидаємо маркер. Перший рядочок нашого клину підйому ми пров'язали. Тепер другий рядочок і всі парні рядочки ми будемо в'язати без убавочок. Ми убавочки будемо робити на клин підйому через рядочок. Тому другий рядочок ми просто в'яжемо по нашому візерунку без збавлянь. Пров'язали ми наш другий рядочок, в'яжемо третій рядочок і в ньому знову ми будемо робити, збавляти петлі на клин підйому. Для цього ми знову в'яжемо весь рядочок по візерунку, не дов'язуючи три петлі до кінця петель на спиці. І дві передостанніх ми пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. Ось так. Першу, верніше передню нашу спицю ми пров'язуємо по візерунку, вона в нас, як то кажуть, не збавляється, не прибавляється, ми її просто в'яжемо. В'яжемо і доходимо до початку Петель на нашій спиці, яка задіяна в нас у вив'язуванні п'ятки, іде на початку спиці, ми будемо робити збавляння на клин підйому. Першу петельку пров'язуємо, другу, третю розвертаємо, для того, щоб нам зручно було пров'язати і гарно, дві петлі разом з нахилом уліво. Ось так. Дов'язуємо до кінця рядочка. Ось так. Четвертий рядочок і всі парні пров'язуємо без змін. І таких збавлянь, дівчатка, ви робите ту кількість, поки у вас ось тут, на цій спиці, яка тримає нашу п'яточку, не залишиться та кількість петель, яка у вас була на початку вив'язування п'ятки. У мене це 25. Петель я підібрала по боках і по центру у мене було 31, тобто у мене буде 6 збавлянь, це тобто по 3 рази в кожному першому рядочку. Отже, я продовжу збавляння, поки в мене не залишиться ось тут на спиці 25 петель. Та кількість, яка в мене була на початку. Отже, дов'язала я всі свої убавлення. У мене вийшов такий невеличкий, геть-геть невеличкий клин підйому на 3 збавляння з однієї сторони і 3 збавляння з іншої сторони. Ось така, дівчатка, вийшла п'яточка, вона дуже симпатична і як відгукуються люди, які носять її, дуже гарно сидить на ніжці. Ось так. Показую вам, як вона виходить. Симпатично, дуже легко і просто в'яжеться на спицях тріо. Якщо ви маєте такий інструмент і боїтеся ним володіти, не бійтеся, спробуйте, все надзвичайно просто. Це те саме в'язання на 5 спицях, лише у вас замість 5 спиць 2, тобто не треба лишній раз ось тут переставляти ще спиці. Ось так. Я маю надію, дівчатка, що мій майстер-клас невеличкий такий був для вас корисний. Якщо ви не в'язали, обов'язково скористаєтеся, дасте мені про це знати, напишете мені в коментарях, корисно чи не корисно, потрібно, не потрібно, поставите мені вподобайку. І якщо ви не підписані на мій канал, я буду неймовірно вдячна, якщо ви це зробите. Не забувайте, що я вас люблю, цілую, обіймаю і до зустрічі на моєму каналі. А з вами в'язала Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля.